Вітання нашим шановним професійним глядачам. Цього фрагменту тут не мало бути. Але він тут, бо деяким дотошним блогерам, які виконують відео на замовлення, об'єктивність не потрібна. Бо наше відео руйнування дотошних міфів про легенду шуруповертів metabo PowerMaxx Basic з об'єктивними тестами та порівняннями зруйнувало багато упереджених та проплачених тестів та суджень даного блогера. Це відео зроблено, щоб хайпанути на популярності metabo PowerMaxx. А як ви оцінюєте такі дії цього блогера? Чи вартують його огляди вашої уваги? Відповідь пишіть у коментарях, а для інформації наше відео набрало три тисячі переглядів за один день. Воно мало дев'яносто дев'ять і п'ять десятих відсотка вподобань. Напевно, один блогер та його замовник не вподобали його. Ми вдячні нашим клієнтам за вибір метабо, а нашим глядачам ми вдячні за підтримку та активність на нашому каналі. Така ціна об'єктивності та правди. Чекаємо на аналогічну підтримку цього відео. Я знову радий вас вітати на каналі MetaboUkraine. На це відео нас надихнуло шоу «Руйнівники міфів». В цьому шоу перевіряють на практиці факти і деякі відео. От і ми вирішили перевірити багато тестів, які роблять в інтернеті в самій популярній категорії дриль шуруповертів компактній. А для початку давайте поясню, що це за категорія і навіщо створювали оцих от малюків. В першу чергу це інструмент для роботи з дрібним кріпленням. А для цього потрібна компактність, збалансованість і саме головне, він має працювати в професійному режимі. І при яких же роботах потрібні дрібні кріплення і от такий маленький легкий компактний шуруповерт? А це оздоблювальні роботи або ж це збирання меблів. В меблях всі намагаються максимально сховати кріплення. Вам не дуже приємно буде бачити на меблях головки шурупів або конфірматів. Тому всі кріплення ховають, ну, в дуже незручні місця. І в цьому випадку компактність стає самою головною характеристикою цих шуруповертів.
В них знімаються патрони. В базовій версії він скручується, в квіківській він знімається. Ця машинка стає просто маленькою і залазить будь-куди. Але якщо ви знайшли таке місце, куди він не залазить, до квиковських моделей додаються такі от насадки. Кутові насадки, де можете засверлити, як то кажуть, за рогом, або ексцентрикова насадка. Вона підводить ваш шуруп майже впритул до перпендикулярної стінки. І це дуже і дуже зручно. Ці насадки виводять ваш PowerMaxx на зовсім інший рівень. А тепер давайте я вам поясню, чим важлива збалансованість. Збалансованість дає можливість шуруповерту стояти. Навіщо? А так зручніше працювати. Коли ви постійно кладете на підлогу ваш шуруповерт, по-перше, він дуже швидко втрачає так званий товарний вигляд. А ще ви його постійно берете з абразивної підлоги і збиваєте оці от фаланги ваших пальців. Це дуже неприємно. PowerMax настільки збалансовані, що вони можуть стояти навіть з приладдям. А тепер поговоримо про зарядні пристрої. Я нещодавно бачив відео, в якому деякий блогер розказував про надзвичайно компактний зарядний пристрій. Він ніколи такого компактного не бачив, і він би обрав той шуруповерт суто із-за того, що в нього такий компактний зарядний пристрій. Але він забув сказати, що цей зарядний пристрій складається з двох частин. І якщо їх скласти разом, то це доволі стандартний зарядний пристрій. Тож, Metabo є два зарядних пристрої. Є от такий маленький кишеньковий, я б його назвав би, він потужністю в один ампер. Але якщо у вас більш стаціонарна робота і більш інтенсивна, в нас є значно потужніший зарядний пристрій. І він потужністю два і три ампера. Зараз розкажу ще про декілька фішок цього шуруповерта. По-перше, дуже зручно, що в нього є скоба для підвішування. Якщо ви працюєте десь на раштуванні або на драбині, це дуже зручно. А ще зручно, що ви досить швидко, без всяких зайвих інструментів, можете перекинути цю скобу або підліву Або під праву руку. А ще в нього є індикація заряду. Це дуже зручно, коли ви крутите дуже багато шурупів в серії і ви завжди контролюєте, скільки у вас залишилось заряду. Наприклад, коли ми робили тести, ми брали конкурента, в якого немає цієї індикації. І це була, як каже один влогер, капелюх. Ну, ти ніколи не знаєш, наскільки розрядився шуруповерт. В Metabo такого нема. Ви завжди контролюєте ваш заряд. З приводу патрону. Патрон тут знімається. Він накручений на шпіндель на різьбі. А іноді виникають питання, як же ж його зняти, коли його затягнуло. Дуже просто. Ви можете скористатись ключем на шістнадцять. Тут є відповідний шестигранник на патроні. Або зробити простіше, скористатися, скористатися ключем шестигранним. Один раз я навіть чув, що хтось використовував от такі от дебелі шурупи, просто їх згинали і відкручували ці патрони. Тобто питань відкрутити патрон взагалі немає. Він знімається дуже легко. І нарешті ми добрались до анонсованих на початку тестів. Дуже багато тестів на просторах інтернету не дуже об'єктивні. Або влогери мають певні упередження, ну, наприклад, вони люблять якийсь певний бренд, а то й ні. Але знімати якось треба. Або іноді вони мають комерційну зацікавленість. Я сподіваюся, це буває не дуже часто. А ще на об'єктивність тесту дуже впливає вибір приладдя. Якщо вибрати дуже дешеве приладдя, яке не гостре, не тої форми, то це неякісне приладдя такий самий результат вам і дасть. Тож, перший тест. Наш влогер зробив от таким от дешевим сверлом, ну може не таким, але подібним, аж вісім отворів в тесті на рантайм оцим шуруповертом. Ми беремо більш якісне сверло, але так само на двадцять, беремо дошку і перевіряємо, що ж в нас вийшло.
Ну що ж, був дуже виснажливий тест, в першу чергу для мене, і наш результат. сорок сім отворів проти восьми. До речі, ми також перевірили нашого конкурента в тому самому відео, яке нас надихнуло на цей тест. І конкурент на акумуляторі два нуль повністю зарядженому показав гідний результат тридцять шість отворів. Ну що ж, а тепер тест сходинки. В чому він полягає? В кожного шуруповерта є муфта обмеження крутного моменту. Він потрібен, коли ви крутите певну серію шурупів і вам треба її крутити з певним зусиллям, щоб не ловити кнопкою ваш шуруп. Ви виставляєте потрібний вам момент, і шуруповерт буде зупинятись саме в тому місці, де вам потрібно. Ну що ж, давайте подивимось, що вийде на звичайних чорних шурупах.
Ну і що ж ми отримали? А отримали ми казно що. Чому? Тому що це звичайний будівельний саморіз. Він досить гнучкий, він гнеться досить легко. А в нього немає нормального контролю якості, тому саморіз від саморізу може відрізнятися. Їхня головна перевага – вони дуже дешеві. Але ж ми робимо тест. Ми використовуємо ці саморізи для якихось точних замірів. І, звісно ж, цими саморізами користуватись не можна. Тому ми взяли більш якісне кріплення. Давайте дивитись. Ну що ж, зовсім інша справа і зовсім інший результат. Ну і, в принципі, він такий доволі музичний. Ну що ж, а тепер перевіримо силовий тест. Але відразу хочу сказати, згідно паспорту шуруповертів цього класу, оце максимальний шуруп, якими вони можуть працювати серійно. Такий шуруп на сімдесят – це вже занадто для них. Тобто ці шуруповерти вони не створені для того, щоб працювати з таким приладдям або крутити от такі глухарі. Це робота для максимальних шуруповертів. В даному випадку ел те ікс на сто тридцять ньютонометрів. Але ж всі люблять такі тести, ми також любимо такі тести. Давайте пробувати.
Ну що ж, тест показав, що цей глухар все ж таки не для цього інструменту. І це добре, що нічого не зламалось. В першу чергу підгорають щитки, ламається редуктор, і на сервісі будь-який сервіс будь-якого виробника вам скаже, що це не гарантія. Результат? Результат, в принципі, очікуваний. Метабо закрутила трошки глибше, але, знову ж таки, повторюся, для таких глухарів використовуйте більше вісімнадцятивольтові шуруповерти. При підготовці до цього відео ми передивились дуже багато матеріалів не тільки на Metabo, але й на інші шуруповерти. Я помітив таку тенденцію, що дуже багато влогерів, не перевіряючи факти, просто кажуть свої якісь думки, вони гадають, що воно так. От, наприклад, на цей шуруповерт я побачив дві діаметрально протилежні думки. Одні сказали, що редуктор повністю металевий, інші сказали, що він пластиковий. Ми вирішили це перевірити. І виявилось, ні той, ні той не правий. Він включає певні пластикові елементи. Але вони, в принципі, ні на що не впливають, і редуктор надійний. Ну що ж, в тестів в інтернеті вигадують дуже багато, знущаються з цих малюків по-всякому, але самі основні ми з вами розібрали. Я сподіваюся, ви зрозуміли саме головне призначення цих шуруповертів. Це маленькі кріплення, збирання меблів, фасадів і так далі. А тепер давайте оглянемо лінійку. Лінійка починається з класичного PowerMaxx Basic. Він може бути в п'яти різних комплектаціях, всі їх ви можете подивитись на сайті metabo крапка com. Вони різняться тим, що різні зарядки. Можете купити комплектацію з зарядкою два і три ампери, можете з кишеньковою одиничкою, може бути в сумці, в кейсі, просто в коробці. Вибирайте по вашому смаку. Також є модифікації. Одна з цікавих – це шуруповерт ударний. Тобто, якщо вам потрібно збирати фасади і повісити одну, дві, три шафки, ви можете не брати з собою перфоратор. Вам достатньо ударного PowerMax. Він впорається з цією задачею. Ну і також є Модифікації з квік патроном. Ну і, звісно ж, модифікації з звичайним двигуном і безщітковим двигуном. Мабуть, ви впродовж цього відео ставили питання, навіщо оця от лінійка стоїть поруч з класичними PowerMax. А це тому, що акумулятори від кла-, від лінійки слайдерної можна використовувати на класичних PowerMax, якщо використати перехідник. І це дуже зручно. Тому у вас може бути от така от ка ше ем зі слайдерним акумулятором, і в той же час ви можете використовувати класичний PowerMax від одного і того ж акумулятора, але з перехідником. Ця лінійка активно розвивається. Тут представлені не всі модифікації. Всі модифікації PowerMax лінійки дванадцять вольт зі слайдерним акумулятором також ви можете подивитись на сайті metabo крапка com.